чотирнадцятого грудня святого пророка Наума. Сьогодні Христова Церква обходить пам'ять святого пророка Наума. Святий Наум, утішений з покоління Симеона, родом з місцевості Елкош, пророкував він після святого пророка Йон за сімсот літ до Ісуса Христа, коли після пророцтва святого Йони ніневитяни покаялися і навернулися до Господа, то він у невимовному своєму милосерді простив їм їхні провини і гріхи. Але часом злоба їх стала ще більше, і ось Бог вустами пророка Наума провіщає їм неминучу загибель. В шістсот дванадцятому році це пророцтво збулося. Прийшли аравійці, перси, мідійці і халдійці, і два роки облягли місто, а потім вилила ріка Тигр, відмила мури міста, і вороги його здобули та знищили дотла. Пророцтво святого Наума має три глави. Святий пророк, згідно з переданням, помер природної смерті на сорок п'ятому році життя. Мало хто з Божих пророків помер природною смертю. Жиди хоч залюбки називали себе народом вибраним, та своїх пророків убивали камінням, якщо не готували для них ще гіршої смерти. А коли прийшов цар пророків, коли Син Божий став навчати народ, коли чудами позначив свою дорогу, пройшовши вздовж і поперек жидівську землю і всім робив добро, коли воскрешав померлих, сліпим повертав зір, а розслабленим силу, тоді фарисейська злоба простягнула свою руку і над ним, а натовп кричав: «Розіпни його!» І мимоволі приходить нам на думку, що і нині на кожному кроці ми чуємо оте «розіпни його», розіпни Христа, який хоче, щоб усі були, як Він. Святі безвинні розпинають Христа Спасителя у слухах Його. Сьогодні світ за дурість уважає життя за законом Христовим. Як колись жиди каменем убивали пророків, так нині наклепами, насмішками безвірними убивають тих, хто ісповідує Христа Спасителя. І коли Він невидимо входить до нашої хати, коли немов би вітає нас мир дому цьому, коли бажає бути нашим гостем і благословити нас миром, то не знаходить пристановища, бо життя наше геть далеке від його науки, бо хати наші не є його святинями, а править там Гріх. Жиди гнали пророків, а наше грішне життя виганяє Христа Спасителя із наших хат та з наших сердець. Прийшло до своїх, а свої не прийняли. Господь довготерпеливий і силою великий, але без кари винного не залишає. Господь його дороги в бурі, в хуртовині, і хмари порох під ногами в нього. Він погрожує морю і сухим його робить, висушує всі ріки, в'яне Башан і Кармель, і цвіт Ливану в'яне, перед ним тремтять гори, і пагорби тануть. Земля перед ним піднімається, усесвіт і всі його мешканці. Хто встоїться перед його гнівом, хто може втримати його обурення гаряче? Гнів його вогнем розливається, і скелі розпадаються перед ним.